Ось і закінчилися вибори президента країни книг у Білозерській районній дитячій бібліотеці. Лічильна комісія закінчила свою роботу, і тепер ми надаємо їм слово, щоб вони оголосили, який же кандидат скільки набрав е, голосів.
По двадцять сім балів набрала Маленька Баба Яга і Червона Шапочка, двадцять дев'ять балів Незнайко, тридцять чотири Пепі Довгапанчоха і по сорок дев'ять Попелюшка і Кося Вухань і Колько Колючка.
Кося.
І все?
Ну і цей.
А, і шістдесят чотири балі, балів Карлсон.
Карлсон! Давайте аплодисменти! Так, ну і ось наш Карлсон. Ми тебе вітаємо. Ти став президентом країни книг. Е, тепер ми, значить, вітаємо, звісно, Карлсона, а Андрюша на президента навалюється дуже велика робота, тому що <laughs> президентом буде це ж не так то просто. Тепер ти будеш першим помічником бібліотекарів. Ти обіцяєш? Так, обіцяєш. Е, з усіх кандидатів, які були у президенти, м, ти збереш е, не Верховну Раду, а бібліотечну раду. Збираєш? Так. І будете допомагати нам е, працювати з боржниками, е, тими, хто затримує свої книжки, будете е, проводити різні масові заходи, допомагати, так? Так, ну все, обіцяє президент. Все, ми тебе вітаємо. Ти радий?
Да.
Ну скажи що-небудь в камеру, ну скажи. А ну давай, кажи.
Я, я дуже радий, що виграв.
<laughs>
Ну, а натхнення на будуще ти будеш приймати участь у наших заходах?
Да.
Да.
Ну добре.
Ну, а коли не виграєш, будеш розстраюватися?
Ні.
Ні, молодець.